Доброго всім часу. Так, у нас 20 червня, коротенько, але сьогодні дуже важлива тема. Дивіться, сьогодні поговоримо про запасні матки на пасіці. Одразу скажу, от тримайте, завжди тримайте на пасіці запасні матки. Я для себе знаю, що пасіка без запасних маток, вона неповноцінна. Тримайте їх в відводках, наприклад, в якихось малих вуликах, шестирамочниках, восьмирамочниках. Я завжди на пасіці тримаю матки або ось таких ящиках, це протиройові ящики, так, в яких я роблю протиройові відводки, потім я залишаю якісь з них запасні матки. Ось як бачимо, так, це на 4 рамки. Ну тут, звичайно, тут ви бачите 3 рамки, просто вони їх роздули. Нема можливості вже поставити четверту. Наприклад, ось таких ящиках. Ось такі нуклеуси у мене ще є на пасіці. Це на вузько-високу рамку. На вузько-високу на піврамку. Ось як ви бачите, це на вузько-високу на піврамку. Завжди я тримаю в таких теж запасну матку. Дивіться, якщо на протязі сезону я її не використовую, цей маленький, цей нуклеус, він і зимує в мене. Я їм зверху кладу канді, і вони чудово перезимовують. Ну і, звичайно, ось такі найпоширеніші це міні-нуклеуси. Я їх використовую на своєму облітнику, постійні глядачі знають, десь кілометра за 4 від моєї головної пасіки у мене є такий собі, можна сказати, примітивний облітник. Але, звичайно, і тут деяку частину, якщо залишається десь матка або маточник на виході, я їх заселяю і тут вони облітуються. І на протязі сезону я завжди ось таких міні-нуклеус маю запасні матки під рукою. Дивіться. І в контексті запасних маток одразу даю відповідь на запитання. Запитав глядач, як заселити ось такий міні-нуклеус. Не просто заселити, а заселити його в перший раз. Перший раз. Що таке перший раз? Тобто у вас, наприклад, уж немає ось таких заселених уже нуклеусів, з яких ви можете, наприклад, зробити якийсь собі міні-відводочок. Просто ось такий голий нуклеус, ось такі голі рамки, наклеюєте на них ось таку полосочку вощини і заселити сюди бджоли із маткою. Що нам для цього потрібно? Зрозуміло, що в першу чергу нам потрібна сама бджола, бажано молода нельотна бджола. Для цього нам потрібна ось така посуда. Ось якась, наприклад, ось така посуда, щоб натрусити цю посуду бджолу. Це відро, у мене воно просто є під рукою. Бажано ж якась більша посуда, просто щоб вам із рамки було комфортно сюди трусити бджолу, щоб вона не падала просто поза посуду.
Для цього в якійсь сім'ї обов'язково знаходимо матку. Знаходимо матку, щоб ми не струсили і не перенесли в якийсь нуклеус. Я поставив ось так відро. Це не обов'язково робити в вулику, я вже сказав. Так, це просто мала посуда, бджола буде падати поза нею багато. З розплідних рамок. Бажано з розплідних рамок. На розплідних рамках найбільша частина молодої нельотної бджоли. Я забрав декілька вуликів, щоб відро поставити у вулик. Декілька рамок, щоб відро поставити у вулик. І прямо сюди я струсю з однієї рамки, з однієї або з двох мені один міні-нуклеус. Просто для прикладу, щоб показати вам. Ви трусите стільки, скільки вам потрібно заселити нуклеусів. З однієї сім'ї, можна з двох. Пам'ятаємо, обов'язково знайшли матки і натрусили з розплідних рамок молодої бджоли. Так, ось я натрусив бджолу. Дивіться, коли ви струсили бджоли, скільки вам потрібно, не спішіть їх одразу закривати. Нехай льотна бджола злітає, вона вам і не потрібна. Ну, краще, якщо тут залишиться більша частина молодої нельотної бджоли. Просто щоб вона не виповзала, так, коли вона піднімається, отак можете її підтрушувати. Льотна злетить, молода бджола залишиться. Далі даєте їй якийсь час, щоб вона злетіла. І далі можете накривати. І пішли заселяти наш нуклеус. Далі підготавлюємо наш міні-нуклеус. Пам'ятаємо, тільки заселяємо, чи тут уже навіть обліталась матка сіє. Міні-нуклеуси завжди повинні бути заряджені кормом. В моєму випадку це канді, можливо, у вас якісь магазинні нуклеуси. Кормушка завжди заряджена кормом. Завжди. Я даю ось таке канді, тут декілька проколів, просто я його ось так, просто нічого не видумую, кладу його ззаді. Далі ось наша натрушена бджола. Ось наша бджола. Як нам заселити сюди її в нуклеус? Беремо, наприклад, можна брати столову ложку. У мене під рукою нема, я беру ось такий ізолятор. І прямо з посуди, куди ми натрусили нашу бджолу, черпаємо і засипаємо наш нуклеус. Черпаємо і засипаємо наш нуклеус. Дивіться, на ось такий міні-нуклеус я даю 4-5 столових ложок. Ну, в даному випадку зараз немає, але взагалі, коли я закидаю їх столовою ложкою, 4-5 столових ложок на ось такий міні-нуклеус. Одразу я кладу 3 рамки. 3 рамки. Потім по мірі надобності підставляємо, заставляємо на нашу всю об'єм нуклеуса. Дивіться, я заселяю, у мене є зараз невикористаний один маточник на виході. Я дав їм маточник на виході. І одразу закидаю сюди бджолу.
Роздали ви, наприклад, всю бджолу по нуклеусах, скільки ви їх заселяєте, і якась частина бджоли, наприклад, у вас в посуді залишалась. Що ми з нею робимо? Дивіться, просто, наприклад, десь менше попало, ви подивилися, десь більше злетіло, поки ви останні. Чи, наприклад, як в моєму випадку, я один заселяю, ось льоток. І просто цю всю бджолу перед льотком вибиваємо перед льотком. Як льот нас летить, вона нам і не потрібна. Молода бджола, яка ще не літала, не облітана, вона вся зайде в нуклеус. І таким чином, наприклад, скільки вам потрібно, так само можна ложкою, наприклад, якщо ви не один нуклеус заселяєте, і розкидаєте їх перед льотками. Так, наш нуклеус заселений. Дивіться, що ми робимо далі. Оптимальний варіант, наприклад, як в моєму випадку, так, постійні глядачі знають, в мене є облітник, він десь за кілометра 4 звідси. Я просто його закриваю сіточкою або наглухо, у мене тут в таких нуклеусах є сіточки. І одразу ось так заселені, або просто бджолу в посуді відвозю на облітник за 4 кілометри і заселяю там, або перевозю вже заселені. Пам'ятаємо, так, тут маточник на виході. Наприклад, це оптимальний варіант. Якщо у вас немає куди перевезти свої пасіки, щоб вся бджола просто не розлетілася, те ж саме закриваємо сіточкою і переносимо їх у якесь холодне приміщення на троє суток, на 3 дні. Через 3 дні просто їх виносимо і відкриваємо. Якась частина все ж таки бджоли злетить, але більша частина вже залишиться. Можна просто, щоб, наприклад, їх не відвозити десь в інше місце, не заносити на троє суток в холодне місце, можна просто з обичної рамки, з розплідної, беремо сім'ї якусь розплідну рамку, вирізаємо, який кусок нам потрібен, і на ось таку рамку, яку я показував, просто ставимо туди цей кусок вирізаного з рамки розплоду. Все, нікуди вже її відвозити не потрібно. Це такий собі міні-міні відводочок буде. Бджола вже тут залишиться, вона, вся бджола не злетить, вона розплід не покине. Так, що тут ще важливо? Дивіться, я вже показував, так, тут маточник на виході. Якщо ви, наприклад, хочете нуклеус заселити одразу маткою, все те ж саме. Ось як в моєму випадку, я натрусив бджолу і одразу даю туди матку. І одразу даю туди матку. І нуклеус поїхав на облітник або в холодне місце з бджолами і одразу з маткою. Якщо я перевозю бджолу в посуді, тобто заряджаю нуклеуси там уже на місці, так само накидав їм бджоли і одразу даю їм матку. Дивіться, якщо ви вирізали сюди розплід, якщо ви вирізали сюди розплід, то одразу матку їм так уже не можна давати. Розплід, у них вже є розплід.
Матку даємо, якщо рамочку вирізали з розплодом, заселили бджолою, матку даємо, наприклад, ось такі кліточки або пересилочні, я даю ось такі. І ось це місце, так, ось це місце, звідки виходить матка, заклеїмо їм кусочком вощини і робимо один маленький отвір. І далі все так само. Загрузили бджолою, одразу поставили їм маточку заклеєною вощиною з отвором. І на другі сутки чи через двоє перевіряємо. Вони повинні її випустити. Пам'ятаємо, це якщо ви вирізали розплід. Якщо ні, просто одразу їм даєте матку і відвозите або в холодне. Я їх нікуди не буду відвозити, не буду я їх заносити в холодне. Тут маточник на виході. Якась частина бджоли залишиться. Я проконтролюю. Я проконтролюю, вечором я буду їхати з пасіки. Якщо багато злетить, я їм ще підсиплю. Завтра я буду знову на пасіці. Якщо треба буде, я їм ще підсиплю. Все, ось таким чином я заселяю міні-нуклеуси. Тобто перший раз, коли немає ще таких донорів. Всім пока і до зустрічі.